Всім привіт! Це відео на тему стоматології в Ірландії. У мене була така ситуація, що в мене випала пломба, і я записалася до стоматолога. Він мене записав через місяць, але я попросила тимчасову пломбу, тому чекаю.
Привіт усім! Трішечки вам хочу розповісти про стоматологів в Ірландії. Чому я зараз знімаю через зеркало? Тому що я вам хочу показати, що мені поставили тимчасову пломбу на зуб, так як моя пломба, вона ушла у далекі далі. Я ще, вибачте, дивлюся на облака, бачите, боже, яка краса! Дуже гарно. Так, не відволікаємось. Тож, вибачте, тож. А це зелена тимчасова пломба. Я з нею проходила десь 2 тижні. <laughs> І ви знаєте що? Я навіть не хочу завтра до нього йти, бо мені нормально з цією тимчасовою пломбою, але я, як доросла людина, розумію, що мені це необхідно. Тому я як сходжу, походжу і вам усе розповім. Як і що, і що по цінам. Спочатку ми домовлялися, що він просто почистить і поставить мені нову пломбу, але наразі він такий, а мабуть там нерв <coughs> ви підкололи чи ще щось. Я кажу, та я не знаю. Він такий, ну, треба дивитися, може, мабуть, треба буде нерв удаляти. Я така, дякую. <laughs> Дякую. Дуже, неочікувано. Тобто будемо дивитися, що там буде. Зробила я зубки. Поки що нормас. Походжу з ними чуточок і далі вам розповім, як воно і що буде. Ну що, я вже дома. А вот это мои пострадавшие зубы. Точнее, пострадавшая я в этой всей ситуации. Ребята, если у вас есть возможность поехать в Украину, езжайте. Не делайте тут зубы. Дорого, ненадежно. Ну, прикиньте, вы делаете только пломбу и думаете, все, могу делать все, что хочу. Мистер Пик. Не все так просто. Мне вот это тревожит. Я не люблю, когда меня это тревожит. Я не люблю, когда я плачу огромные деньги за это, и меня это тревожит. Так быть не должно. Сейчас еще покушаем с вами. И да.
Це мовчання щодо моїх зубів. Пройшов місяць. У мене до сих пір я не можу їсти на правій частині мого обличчя, челюсті, не знаю. Тож, я не можу вам рекомендувати ту стоматологію, де робила я, а я робила біля Конолі, біля центральної вулиці і не по медичній карті. До речі, щодо медичної карти. Ви можете зробити безоплатно собі зуби, але є одне але. Якщо ви працюєте більш року або півтора, ви мусите заплатити за свої зуби. І я так зрозуміла, це не тільки зубов касається, а ще і всього. Аналізи, зуби, осмотри і все таке інше. Тож, будьте обережні і беріть з собою гроші. Я хочу вам ще порекомендувати, якщо у вас є можливість поїхати до Польщі, до Туреччини, якщо ви чоловік ухилянт, так, як нас зараз це модно казати, то я рекомендувала би вам поїхати у Польщу, бо там дешевше, там, я вважаю, не такий crazy запис, як в Ірландії, бо в Ірландії, щоб записатися до стоматолога, вам потрібно, місяць. Чесно, місяць. Десь місяць, а якщо менше, то 2 неділі. Тобто не буває таке, що я можу записатися на завтра, і вони кажуть, так, окей, є віконце, приходьте. Ні, такого, на жаль, нема. Тож вам потрібно чекати. У мене була, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, <laughs> дирка у зубі, відпала пломба, <clears throat> то я чекала 3 тижні. Я не задоволена, я не чувствую комфорту. Тож, я вважаю, що мені потрібно буде його переробляти. А тобто 2 зуби переробляти. Він казав мені, що в мене складна ситуація, що карієс був дуже запущений, але, come on, місяць. Далі. Буває таке, що вони не кажуть вам, що осмотр буде коштувати це, пломба коштує це, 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 це.
Вони вам можуть сказати ще у кінці, що це буде коштувати 200 євро. І вони не кажуть, осмотр 30 там, і це 30, просто 200 євро. Ви такі, Тобто, коли ви йдете до стоматолога, уточніть, будь ласка, прайс, щоб вам не було потім боляче платити за це усе. Тож, на мою думку, підвожу ітоги. Я би робила зуби в Україні, жінки. Якщо ви їдете в Україну, будь ласка, дотерпіть до України або йдіть до стоматолога, поставте тимчасову пломбу і не тратьте ці скажені гроші на те, що не зрозуміло, що буде, розумієте? І ви в Ірландії, наприклад, ви нікуди не можете піти потім, коли вам буде погано, ви не зможете взяти ліки, бо вони по рецептурі. Розумієте, про що я кажу? Тож, якщо у вас є можливість, якщо у вас є гроші, якщо ви працюєте, збирайте кошти і їдьте в Україну, робіть зуби. Бо в Ірландії комусь повезло, комусь не повезло, як мені, так? І це, ну, гаразд, що я там не удаляла зуби, а в мене є, типу, мудрості, що потрібно удаляти, розумієте? Я рада тому, що я не зробила цього. Але мені, ну, прикро, що я заплатила 250 євро за два зуби, і я не чувствую, я не почуваю себе комфортно, я почуваю собі, типу, і завжди, коли я їм, ну, незважаючи на тип їжі, типу салати, хліб, шоколад, чи там, не знаю, паста. Ну, наприклад, та же паста, каша, типу гречки, також я відчуваю. Але він мені казав: добре, що ви не відчуваєте холод або тепло, це дуже добре. Ну, гаразд, але я не можу їсти. Я їм на цю сторону і не їм на цю. Моя порада. Їдьте у інші страни. Або, якщо вам повезло і ви знаєте людину, котра робила те ж саме, що і ви, то, будь ласка, йдіть до тої людини, яка перевірена. Не йдіть до тої, яку ви не знаєте. Також, наразі, дякую, що багато <laughs> українців зараз в Ірландії, і ви зможете на easy знайти стоматолога, по медкарті, адреси, прайси, номера, україномовні, полякомовні, російськомовні. Так. Це не сюрприз. Наші люди ходять до російськомовних. Це латвійці, татари, хтось ще там. Не знаю. Тож, да, моя рекомендація. Якщо у вас є можливість поїхати в іншу країну зробити зуби, я вам рекомендую поїхати в іншу країну робити зуби. Або, якщо у вас є друзі, знайомі, котрі робили у однієї і тієї людини, йдіть до тієї людини, котра робила їм зуби. І, що важливо, якщо ваша ситуація схожа, зрозумієте, про що я кажу, схожа з вашими знайомими, Тож, сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви зможете його використовувати. Тож, bye-bye!